Ми це, до речі, нещодавно побачили по вимушеним переселенцям, коли уряд фактично скасував допомогу на проживання вимушеним переселенцям. Це був величезний скандал. Понад 80% вимушених переселенців через такі реформи уряду втратили відповідну допомогу. Після цього скандалу уряд сказав, що ми проведемо реформу виплат для вимушених переселенців. І справді, в січні цього року було пафосно презентована нова соціальна програма субсидій для вимушених переселенців. Урядовці провели класні презентації, показали шикарні слайди про те, як буде працювати ця нова програма для вимушених переселенців. І от сьогодні уже червень місяць, фактично вже пройшло 5 місяців з початку цієї програми, і уряд нещодавно оприлюднив дані про те, що субсидією на оплату житла для вимушених переселенців скористалися аж 28 родин. Це при тому, що в Україні налічується понад 4,5 мільйони вимушених переселенців.